Я часто чую поради, що майстру для того, щоб просувати свої послуги, треба, окрім особистої сторінки, вести ще й робочий аккаунт. Але на практиці виходить не все так просто, як кажуть псевдоексперти з соціальних мереж. По-перше, майстру для того, щоб більш-менш активно вести обидві сторінки, знадобиться в мінімум вдвічі більше часу. Більш-менш щось десь там да прийде, але ті заявки, що прийдуть, з дуже малою вірогідністю люди залишаться і стануть дійсно постійними клієнтами. А майстру треба не просто витрачати свій час на те, щоб вести соціальні мережі, а треба якось розвиватися, навчатися, практикувати для того, щоб підвищувати свою майстерність. І що виходить? Виходить, що Інстаграм чи взагалі соцмережі взагалі не ведуться, тобто щось десь майстер починає робити, але дуже швидко сторінки стають занедбаними. Чи майстер просто уходить в те, щоб максимально наповнити, заповнити весь простір соціальних мереж собою, дає рекламу, купує різні пакети постів для соціальних мереж. Клієнтів це не приносить, час йде, чек не підіймається. Проблема в тому, а що робити? Ну, по-перше, треба створювати особистий бренд, бо майстер – це не магазин меблів. Майстер – це перш за все особистість. І розвивати особистий бренд треба у зв'язці з професійним і особистим життям, де ми можемо показати, як наша професія, те, що ми робимо, впливає на життя, на наше життя, як воно все переплітається і так далі, щоб майбутній клієнт бачив у майстрі перш за все людину, яка розділяє цінності. По-друге, на вибір клієнта дуже впливає щирість майстра, щирість людини, до якої вона прийде, довіриться, зніме свій одяг, да, розкаже про свої проблеми. Тому теж дуже важливо якраз та щирість, а це і є особисте життя, те, що я роблю, з чим я стикаюсь. І по-третє, треба пам'ятати, що особистий бренд майстра масажу – це і зовнішнє, те, як ми виглядаємо, те, як виглядає наш робочий простір, і це дуже важливо. Але є друга складова – це те, що ми робимо, те, що є в наших руках, якими техніками ми користуємося. І якщо клієнт попадає в приємне місце, він бачить приємного, гарно одягненого майстра, який гарно виглядає, приємна обстановка, гарні рушники, тобто все гарно зовні, і він отримає результат з першого сеансу, він прокайфує, він дійсно подивиться після того в зеркало і скаже: вау, ось це круто, я точно хочу прийти на це ще раз. Після цього вірогідність того, що людина залишиться вашим клієнтом на багато-багато-багато років з вами, як з майстром, підвищується в рази.